Мої неповторні слухачі, цього разу спробуємо з вами новий літературний формат – міні-аудіодорама. Кожна серія всього лише три хвилини, продовження протягом кількох днів поспіль. Тож ви дізнаєтеся всю історію цілком, дочекайтеся. Якщо вам цікавий такий новий формат, дайте знати про це у коментарях. Фальшивий наречений. Серія перша. Угода. Оля стояла в адвокатській конторі і слухала, як сухим тоном читають заповіт далекої тітки. Спадок був пристойним, але з одним абсурдним пунктом. Вона отримає його тільки тоді, якщо впродовж року буде в офіційному шлюбі. «Ви жартуєте?» – зірвалося з її губ. Юрист лиш усміхнувся. Не встигла вона отямитись, як хтось за спиною кашлянув. «Можу допомогти», – озвався високий хлопець із зухвалою усмішкою. «Мені теж терміново потрібна дружина». Так почалася їхня дивна домовленість. Його звали Артем, айтішник із репутацією серцеїда. Їхній план простий – шлюб за вигодою, без почуттів. Але вже наступного дня їм довелося грати перед його матір'ю, і саме тоді Оля відчула, що опинилася у виставі без сценарію. Далі буде вже незабаром. Підписуйтеся і залишайте маленький плюсик в коментарях, якщо чекаєте, чим продовжиться ця міні-аудіодорама. Почуємося!